З дванадцятого серпня по дванадцяте вересня в Україні проходитиме місячник безпеки дорожнього руху. Поліцейські вийдуть на дороги і прискіпливо стежитимуть за рухом транспорту, водіями та станом доріг.
Поліцейські активізують превентивні заходи, проти, е, спрямовані на виявлення водіїв в нетрезвому стані, профілактики перевищення швидкості, порушення будь-яких правил дорожнього руху.
У Чернігові поліцейські основну увагу приділять так званим місцям концентрації Д Т П. Їх в місті дев'ять, а також нетверезим за кермом. Попри введення нових штрафів, чернігівці й далі керують автомобілем на підпитку. З двадцять сьомого липня патрульні зафіксували сорок таких випадків. П'ять водіїв і раніше попадалися на цьому.
Хотілося б попросити наших місцевих мешканців, жителів нашого міста, щоб про всі випадки, коли вони є свідками, що особа в нетверезому стані сідає за кермо та намагається кудись поїхати, щоб вони негайно телефонували на е, кол-центр сто два та повідомляли про такі випадки.
Боротися є з чим і заради кого. Статистика цього року змушує бити на сполох.
На території Чернігівської області зареєстровано чотириста одинадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких сімдесят три особи загинуло та чотириста вісімдесят чотири особи отримало тілесне ушкодження. Це по порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком на сто тринадцять дорожньо-транспортних пригод більше.
З дев'ятнадцятого лютого по восьме серпня в місті Чернігові було зафіксовано п'ятсот сімдесят одна дорожньо-транспортна пригода. З цього числа сто двадцять одне Д Т П з постраждалими, в яких загинуло дев'ять осіб та травмувалось сто двадцять дев'ять.
І ще трохи статистики. Поліцейські Чернігова зафіксували більше сорока порушень, скоєних перевізниками.
вісімдесят відсотків аварій – це людський фактор. Тому е, хотілося звернутися до власників транспорту, які надає послуги з перевезення, до ліцензіатів, що вони повисили свою роботу з водіями.
Окрема розмова про технічний стан транспорту, що їздить по дорогах. Перевірки показали, порушень більш ніж достатньо.
За чотири з половиною місяці неповних ми перевірили в межах області дві з половиною тисячі транспортних засобів. Було виявлено близько сімсот порушень. Тобто приблизно кожен четвертий автомобіль має, несе якесь порушення, якийсь перевізник. Це і мається на увазі і пасажирські перевезення, автобуси в основному ми перевіряємо, так і вантажні.
Вже два роки не перевіряють ліцензіатів, офіційних перевізників, на дотримання умов ліцензії. Як видно, державна заборона на перевірки не йде на користь ситуації на дорогах.